Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дуже таке експериментальне відео, хоча б трішечки, щоб розбавити контент кар'єр за гравця і за клуб, поки в нас ще немає ТОТі і так далі. Взагалі, в двох словах, якщо сказати, то це пробний відеоролик. Якщо він зайде, то я буду далі робити якісь експерименти, якісь турніри, експерименти в кар'єрах і так далі. Щось я буду придумувати і щось буду робити. Сьогодні буде такий тип відео, експеримент типа SUPERLІГА, але SUPERLІГА з однією збірною. Збірною чемпіона світу, тобто з Аргентини. Так, у нас не буде там багато дуже команд, але буде, я зараз просто розповім, як я придумав це зробити. Типа, буде 16 команд, кращі з кращих. Тобто з усіх ліг, краще з кращих, тобто по рейтингу їх вийшло 15 і одна збірна. 16-та команда – це збірна Аргентини, і вони всі будуть грати чемпіонат. Кращі 8 команд виходять далі. Далі ці кращі 8 команд змагаються між собою, хто як пройде. А ділитись вони будуть дуже просто. Перше місце грає з восьмим, друге з сьомим, третє з шостим, четверте з п'ятим. От іменно оцей фінальний вже етап ми вже просимулюємо, тобто команди будуть грати самі, один проти одного. Буде цікаво чи не буде цікаво, я, <laughs> чесно, я ще не знаю. Бажаю вам приємного перегляду, приємного апетиту, якщо ви їсте. Ну, а ми давайте почнемо такий цікавий експеримент. Ну, а зараз я вам покажу ці всі 16 команд, одну з яких ви вже знаєте, навіть три з яких ви вже знаєте, це Арсенал, Реал Мадрид, Аргентина як чемпіон світу. А ось так виглядають всі команди. Тобто Аргентина, Арсенал, Атлетіко Мадрид, Баварія Мюнхен, Борусія Дортмунд, Челсі, Барселона, Інтер, Ювентус, Ліверпуль, Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, Мілан, Наполі, Паріс, ПСЖ і Реал Мадрид. От такі 16 команд будуть боротися за наш такий уявний трофей, так скажем, Суперліги. Ну і побачимо, що з цього вийде. Дорогенький, я думаю, що ти не дуже інколи хочеш грати цю довбану ВЛ, тому в мене для тебе є дуже прекрасна пропозиція. Це люди, які зіграють за тебе. Вони зіграють на скільки перемог ти хочеш і забереш нагороди, які ти хочеш, навіть найкращі. Так що, якщо в тебе нема часу, нема бажання, ти хочеш кращі награди, то, будь ласка, звертайся до команди Wild Boost. Лінк на їхній телеграм я залишу в закріпленому коментарі, а по промокоду JEKOS ти отримаєш ще 10% знижки.
Взагалі дуже цікаво, як себе тут покаже збірна Аргентини. Ну, моя особиста ставка, що виграє цей турнір або Реал Мадрид, або Манчестер Сіті. Так, друзі, що, турнір закінчився, і зараз ми побачимо ці 8 команд, які вийшли в наступний етап. А наступним етапом у нас буде 1/4, грубо говоря. Тобто перша команда гратиме з 8, друга з 7, третя з 6 і четверта з 5. І так далі, і так далі. Далі будуть так виходити туди-сюди. І я надіюсь, що це буде цікаво. Так що, давайте ж подивимося на цю просто саму, саму найкращу вісімку команд. І так, зараз буде вісімка команд. Останнє місце займає Ювентус. 15-ту сходинку забирає Челсі. 14-та сходинка Наполі. 13-та сходинка Арсенал. Зінченко, привіт. 12-ті Борусія Дортмунд. 11-ті Ліверпуль. 10-ті Манчестер Юнайтед. 9-й Мілан. Далі саме цікавіше, яка команда вже потрапляє все-таки в фінал, ну, фінальну частину. Інтер, Барселона, Аргентина все ж таки потрапляє, Баварія, ПСЖ, Реал Мадрид, Атлетико Мадрид, доволі несподівано, я вам скажу. Ну і, звісно ж, Манчестер Сіті взагалі 7 балів, відрив, бомба. Так, статистика бомбардирів. Салах найкращий бомбардир за 30 матчів, 16 голів. По асистентах, тобто це Альварес з Манчестер Сіті за... What?
What?
За 45 матчів 11... Стойте, далі ще цікавіше. Де Пауль за 60 матчів 7 асистів.
Ну нахер.
І так, друзі, от такі в нас пари вийшли. Манчестер Сіті гратиме проти Інтера, Атлетіко Мадрид гратиме проти Барселони, Реал Мадрид гратиме проти Аргентини і ПСЖ зіграє з Баварією. Я думаю, це буде дуже цікаво. Ну і зараз ми ці матчі з вами побачимо вже. Так, що ж, друзі, ось наша перша пара Манчестер Сіті проти Інтера. Друзі, також пишіть в коментарях вашу думку, хто виграє цей турнір. Ну, перший тайм так собі пройшов. 0-0, ніхто нікому не забив.
Нічого такого дуже цікавого, крім одного удара від Манчестер Сіті. А от і все. 0-0. Звісно, ми вибираємо з вами що? Пенальті. Холланд перший пробиває. Чалханоглу. Та, дорогенький по центру ні. Бернардо Сільва. У, які в нього яйця сталеві. Паненочкою. І Лаутаро. Ну, тут також без шансів, слухайте, тут Едерсону не було. Філ Фоден. У, Ян Зомер. Але Барелла чи заб'є, чи ні? Ха! Забиває, у нас знову 2-2. Болкер. І що ж ти зробиш? Взагалі спокійно розвів по кутам. Мхітарян. Фу, дуже спокійно. Родріго. А, це тобі не фінал Ліги Чемпіонів, що забивати, так і вигравати. Тюрам, син легендарного Тюрама, зараз може вирішити це все. І він це все робить. Вирішує. От і моя ставка провалилась. Інтер проходить далі, а не Манчестер Сіті. Тому я вже був неправий. Можливо, ви були праві, якщо написали до цього <laughs> моменту, хто виграє цей турнір. Слухайте, наступний матч – це просто бомба, іспанське дербі Атлетико Мадрид проти Барселони. Ну що ж, матч Атлетико Барселона розпочинається. Цікаво, що тут буде. 0-0, знову серія пенальті. Атлетико проти Барселони. І Антуан Грізман. Та без шансів, ну слухайте. Ну тут також голкіпери ще там, ще там по центру Віцель. Гюндоган. Знову містер Сталеві яйця. Мората. Ух, Терштеген бере. Що зробить Рафінья? І Облак бере. Сауль. Ух, тут також без шансів. Так, Жоао Фелікс своїй команді. Ух, та ну тут зарепіжив, що дай Боже. Коке. Розвів по кутам. Вирішальний пенальті. Ромео. Дуже цікаве рішення давати бити опорнику. Що з цього вийде? Але Облак на місці стоїть. Граємо далі. Лоренте. Вже слабенький удар. Взагалі. Де Йонг. Що тут? По центру спокійно Барселона проходить далі. Будь ласка, 5-4. Так, друзі, наступний матч дуже цікавий, тому що грає Реал Мадрид проти Аргентини. 22 хвилини на полі, а взагалі нічого такого, грубо говоря, не було цікавого. Ну як так? У Ми побачили з вами перший гол. І це Пауло Дібала, напевно, так? Так, це Пауло Дібала. Реал все-таки має шанс, щоб відігратися. Менді, але не виходить, Менді ще залишається з м'ячем. Крутить, вертить і накрутив, навертів і понюхав. Аргентина виходить далі. І в нас нема серії пенальті. Оце вже цікаво. І так, друзі, наступний наш матч вже буде останній в сфері 1/4. Далі будуть полуфінали. І щоб потрапити в полуфінал, Паріс Сен-Жермейн буде грати проти Баварії. Так, Баварія наносить свою атаку. Мусіала у Фінтюлі. Мусіала, а тут дорогенький. 0-0. Перший тайм. Просто, щоб ви розуміли, зараз десь хвилин 20 ігрових, можливо, десь, ну, приблизно. ПСЖ просто катали м'яч між своїми центральними захисниками. Ну, друзі, якщо зараз ПСЖ якесь, ну, чудо не придумає, якусь таку атаку, або Баварія, то ми з вами знову будемо дивитися за серією пенальті. Знаю, що є один Тео Ернандес, а другий я не пам'ятаю, і це не важливо, тому що в нас зараз буде серія пенальті. Ну що ж, Кіліан Мбаппе біля м'яча. А от і добрий день. Кейн, а тут Кейн спокійно. От вам, будь ласка, цифри, да, все-таки вирішують. Дембеле, аля Неймар. ПСЖ 2 з 2 не забиває. Кіміх. А от вам і цифри. В Баварії набагато хуже було. Ну, Вітіння по центру забив все-таки. От, будь ласка, ну, це цифри просто. Це просто цифри. Зараз все в ногах Коло Муані, як колись було на чемпіонаті світу проти Аргентини. Ну, забиває зараз, да? Кінгслі Коман може вивести свою команду в півфінал. Кінгслі проти Доннарумми і, ну, тут уже було видно, 2-4 взагалі спокійно, і ми всі з вами побачили, що цифри взагалі не грають в цю гру. Друзі, ось і перший полуфінал. Інтер буде грати проти Аргентини. Аргентина єдина команда з цих учасників 1/4, яка змогла виграти свій матч не по пенальті. Подивимось, чи вийде в них зараз повторити цей успіх, чи ні. Ну що ж, друзі, починається перший полуфінал Суперліги і грає Інтер проти Аргентини. Це цікаво. Мессі. Мессі з м'ячем віддає.
О, тут перескати такий Альварес! Але навіщо так тягнути? Я не розумію. Чому не бити? Чому там Месі не бив в дальню своєю просто вбивчою лівою ногою? Навіщо це все робити? Будь ласка, перший тайм, 0-0, знову ж таки. Анкара Мессі, а та тут Дімарко, добрий день, і тут суддя буде давати щас свисток. 0-0, друзі, знову. І знову пенальті. Турнір пенальті якийсь виходить. І так, Чалханоглу проти Мартінеса. Мартінес бере! І Маккалістер проти Зомера. Ну хлопці, ну ви взагалі знущаєтесь паненками цими. О, Лаутаро. <laughs> О, а як це не бере як не бере Мартінеса? Кунья. Блін, спокійно, два удара, два голи і два по центру. Барелла. Без шансів. О, що скаже Ліонель Мессі? Добрий день. Хітарян. Мартінес бере. Ну, і зараз, слухайте, зараз Лаутаро Мартінес може вибити свою команду за збірну. І він це робить. А я вам казав, що Мартінес виграє цей матч. Він так і робить. Він от правда виграє. Тому що його пенальті був вирішальний. Друзі, наступний полуфінал буде між Барселоною і Баварією. Хтось з цих команд вийде в фінал, а хтось відправиться грати за матч, ну, матч за третє місце. Чомусь я думаю, що це буде по серії пенальті. Слухайте, тільки я щас про це поняв, що Мессі може зіграти проти свого минулого клубу. І Фелікс. Нойер. Слухайте, момент уже був. Це вже непогано, тому що у нас в основному не було ні моментів. Один гол за весь турнір. Один гол. І той, який забила Аргентина. Дуже хотілося б, щоб в фіналі не було серії пенальті, були якісь ото. А якщо і була б серія пенальті, то був би рахунок хоча б 1-1. Хоча б. На Рафінью, Рафіня, що він зробить? На Льову. Льова. А чому там не бити? Я не розумію. Ну це все, це пенальті. Добрий день. Який матч поспіль, знову пенальті. І пенальті вирішальні за вихід в фінал. Баварія вже один раз довела, що вона... Ух. Баварія вже довела, що вона на цифри не дивиться. Вона дивиться просто на гравців. І як він потащив цей Кіміх. Дивіться, вообще спокійно забивають. Барселона то в ролі доганяючої команди виходить. Просто Баварії потрібно всі голи забити. Дивіться, вони вже 3 забили. Залишилось лише 2.
Ну, Фелікс зарядив, тут добре, тут взагалі без питань. Що зробить Коман? Тер Штеген вирівнює шанси. Ромео. Вирішальний удар. Все-таки Баварія буде. Горецька. А ну ж. Пощастило, я так думаю. Де Йонг. Спокійно. Але, блін, другою командою бить з однієї сторони й добре, а з другої сторони не дуже. О, Альфонсо Девіс. Людина, яка все-таки відіграла непогано матч. Що він зробить з пенальті? Та, взагалі спокійно, Тер Штеген залишився на місці. Жоао Кансело. Фух. Чуєте, ну, одна людина все-таки збирається. Що б'є і... Ніхера собі, як б'є Паненкою. Джамал Мусіала. Тер Штеген відбиває, і Барселона в фіналі зіграє проти Аргентини. Мессі зіграє проти своєї минулої команди. Команди, яка йому взагалі дала все. Так, Інтер Баварія нічого взагалі не буде міняти по формах. Тобто ці будуть свої звичні, ці також, я так розумію. Ну, хоча оце буде їм більш, я так думаю, звичне. Матч за третє місце. Інтер Мілано проти Байер Мюніх. Нічого собі, це може бути щось небезпечне? Чи мені просто здається? Ух, як він тут прибирає. І тут ще раз прибирає. І Сане. Ну, дивіться, ну... От якщо б цей момент би був би в кар'єрі, Кейн віддав би на Сане, Сане як там би там, ну, я не знаю, він би якби просто неймовірно розвернувся і як вгатив би, блядь, просто під перекладину. І це був би гол. Мені навіть нема що сказати. 0-0. Оцей усатік іде бити пенальті. Чалханоглу, Нойер, хто кого? Та, Чалханоглу без шансів взагалі. Кейн. Зомер тащить. Лаутаро. Взагалі, ну людина хоче хоча б якусь медаль. Ну, в нього і так по-любому буде дві медалі. Ну, одна з них бронзова. Можливо. Можливо. Нойер. Але Баварії потрібно забити, щоб зрівняти рахунок. Сане це робить. 2-2, все хорошо. Продовжуємо. Мхітарян. То без шансів Нойер навіть в шоці. Кінгслі Коман.
Зомер вгадав, але не зміг так. Удар там такої сили був Тюрам. І... Боже, які це яйця треба мати, щоб так вдарити вирішальний удар. От тобто, або ти забиваєш, або твоя команда програє, і ти так б'єш. Це просто капець. Альфонсо Девіс. Взагалі спокійно по центру. Ачербі. Ніхера собі захисник ударив. Нойер в шоці також. Джамал Мусіала біля м'яча. І, ну, тут Зомер навіть не став гадати. Бастоні. Спокійно. Нойер в шоці, просто в шоці. Нойер йде бити. От зараз фанати в шоці, я також. От і добрий день. Інтер займає третє місце в нашій суперлізі. Тобто Лаутаро Мартінес отримає дві медалі. Але що це був за удар у Нойера? Це дупа, дивіться. Він як передачу вроді віддавав. Таке ну, він намертво просто взяв зону. Що ж, друзі, ось і фінал. Фінал Аргентина проти Барселони. Месі зустрічається зі своєю минулою командою. Хто ж буде переможцем по пенальті? Так, друзі, фінал Суперліги нашої розпочинається. Так, Макалістер. Ді Марію, Ді Марія в центр на Де Пауля. Де Пауль, ну, ти ж міг віддати Мессі. Будь ласка, знову перший тайм 0-0, ніхто нікому не забив. Ну, Аргентина, якщо навіть програє цей матч по пенальті, то все одно вони залишаться однією командою, яка виграла матч на цьому турнірі, тобто на фінальній стадії турніру, не по пенальті, а от за 90 хвилин. 1-0. Так, Мессі проти Бальде. Знову Мессі. Де Пауль на Мартінеса. А Мартінес, а чому не бити? Ну бити ж вже. Ну нахіра таке робить? Ну я не розумію. Ну от що це за бред? Ну це максимально тупа симуляція. Так, Аргентина, я думаю, проводить свою останню атаку. Мессі. Де Пауля, Де Пауль на Макалістер. А якби встиг все-таки віддати, то я гадаю, що там би все-таки цей сраний бот пробив би і був би рахунок знову 1-0 і все. Але нема цього пасу, нема нічого, і ми знову з вами будемо дивитися на пенальті. Добрий день. Фінал.
Маккалістер спокійно. Левандовський. Та ну, конечно, 90 пенальті. А Кунья також спокійно. Гюндоган. Ізі. Ліонель Мессі. Оце вже цікаво. О, навіть це дуже цікаво. Альварес забиває. Жоао Феліш. Ух, по центру Мартінес улітає. Так, Ді Марія. Ді Марія не забиває. І зараз все в ногах Ромео і все в руках Мартінеса. І... Друзі, ну, Барселона виграє цю суперлігу по пенальті з рахунком 4-3. Месі так і не вдалося слідом за Кубком чемпіона світу виграти ще й суперлігу. На жаль, але це все футбол, це таке. А Барселона все-таки мене здивувала, тому що вони вийшли в цю фінальну стадію з 7-ї позиції взагалі. І вони виграли це все, але дуже багато було пенальті. Це взагалі можна назвати кубок пенальті. Кубок супер пенальті. От так от. Взагалі ціль цього ролика була трішки хоча б різноманітнити контент, тому що паки вийдуть, я гадаю, десь після 31 числа, там в лютому місяці. А от таке хоча б трошки розслабитись, таке, щоб, ну, не одні кар'єри були на каналі. Я вирішив таки записати невеличкий експеримент. Я гадаю, на наступному тижні буде ще якийсь експеримент, але якийсь уже в режимі кар'єри. Щось я таке продумаю, щось я таке подумаю і, ну, втягну. Якщо у вас є якісь приклади, то, будь ласка, пишіть в коментарі, пропонуйте, я це все обдумаю. От мені в коментарях пропонували кар'єру за Оксфорд, будь ласка, я зробив кар'єру за Оксфорд, і вона мені дуже зараз подобається, я сподіваюся, вам також. Ну, а на сьогодні все. Я дякую, що ви були зі мною. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось, але, відверто кажучи, воно мені, ну, таке собі вийшло, тому що це були пенальті і так далі. Тому хотів би вас попросити поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і написати коментарі. А ми з вами скоро побачимось, почуємось. На все добре. Бережіть себе.